Вітаю вас, шановні партнери! Тема зниження ваги є надзвичайно актуальною. Кількість звернень до вас постійно зростає. Тому компанія CHOICE Ukraine провела два потужних глобал-марафона, для розробки і впровадження яких залучила досвідчених і професійних експертів. Разом з ними було створено основні рекомендації для партнерів щодо створення і самостійного проведення подібних марафонів схуднення. До рекомендацій долучені спеціально розроблені готові програми, бокси для корекції та зниження ваги. Склад боксів є науково обґрунтованим і збалансованим, що робить процес зниження ваги оптимальним для організму людини. Звичайно, клієнт замість того, щоб обрати необхідний бокс, може додати до щоденного раціону клітковину Мультібрейн, лімфатик Лімдрейн енд Детокс або обрати собі деякі фітокомплекси. Ваші рекомендації принципово повинні співпадати з офіційними рекомендаціями компанії щодо складу, дозуванню та способу вживанню продуктів кожного боксу, запропонованого меню харчування, рекомендованих фізичних навантажень та тривалості проведення марафону. Всі продукти в боксах мають низький глікемічний індекс, тому вони дозволені до вживання тим людям, які страждають на такі проблеми, як цукровий діабет першого і другого типу або інсулінорезистентність. Зазначені вище продукти не містять лактози і глютену. Їх можна вживати особам, які страждають на непереносимість лактози або на целіакію, тобто непереносимість глютену. Важливо пам'ятати, що бокси для зниження ваги – це продукт для дорослої аудиторії, тобто вісімнадцять плюс. Суворо забороняється приймати участь в марафонах схуднення неповнолітнім, вагітним та особам, що мають дефіцит ваги. Не слід рекомендувати бокси для схуднення годувальницям і людям, які мають онкологічне захворювання або підозру щодо такого. Наявність таких станів, як гастрит, виразка шлунку, варикоз і тромбофлебіт в стадії загострення, теж є прямими протипоказами до участі в марафоні або самостійного вживання будь-якого з трьох боксів. Під час проходження програми зниження ваги в марафоні або самостійно суворо забороняється вживати алкоголь і наркотичні речовини. Більшість людей, які звертаються до вас з метою схуднення, вже мають деякі проблеми із станом здоров'я. У них часто відсутній досвід участі в подібних марафонах. Для уникнення непередбачуваних і конфліктних ситуацій Вам обов'язково необхідно звернутися за безкоштовною консультацією до лікарів в телеграм-канал Доктор CHOICE, який, до речі, вже тепер працює без вихідних. Компанія CHOICE Ukraine наполягає на дотриманні партнерами офіційних рекомендацій.